Дівчатка, всім привітик! Я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Таня і це канал з ефективними тренуваннями. Сьогодні я твій тренер і сьогодні ми тягнемо з вами ніжки. Дуже класна розтяжка, особливо після тренування на сіднички і на ноги. І розпочинаємо ми з того, що лягаємо на килимочок. Ось так. Вирівнюємо ніжки і одну ніжку обіймаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручку кладемо на коліно, друга ручка на підлогу. І ніжку відводимо в сторону. Один і повернули. Два. Повернули. Тягнемо до підлоги ніжку. Три, але сідничку другої ніжки не відриваємо. І чотири. Змінюємо ніжку, обіймаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І те саме. В сторону, повернули, в сторону, повернули, в сторону і повернули. Обіймаємо дві ніжки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стопи на підлогу. Ніжку кладемо на коліно другої ніжки, ручками хапаємось за стегно. Пружинкою тягнемо ніжку на себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І максимально натягнули ніжку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінюємо. Пружинкою на себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Максимально на себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Ніжки на підлогу, вірніше стопи на підлогу. Вирівнюємо ніжку вгору і беремось за голеньки. Пружинкою ніжку на себе пряму. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і затримались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ніжку згинаємо і знову вирівнюємо. Згинаємо, вирівнюємо. Ще два. Угу. І останній. Добре. Змінюємо ніжку. Пружинкою на себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Максимально на себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Згинаємо, вирівнюємо, згинаємо, вирівнюємо, згинаємо, вирівнюємо. І останній разочок вирівнюємо. Добре. Перекатиком виходимо вперед і йдемо в глибокий випад. Ніжку вперед, Ручки на коліно і легка пружинка, таз видавлюємо вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і затримаємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки ставимо з однієї сторони і теж пружинка. Раз, коліно не відриваємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Затримаємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З цього положення беремо стопу і тягнемо п'яточку до сіднички. Можна перейти ось так на коліно. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ніжку задню опускаємо, коліно між ручками, глибокий випад, потім виходимо назад, пальчики на себе, потім вперед, назад, вперед, назад, вперед і назад. Тепер до прямої ніжки легка пружинка. Спину тримаємо максимально прямою, прямою, сильно не округлюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і затримаємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Переходимо вперед, глибокий випад і змінюємо ніжку. Опа, на другу ніжку. Глибокий випад. Пружинкою раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і затримаємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки з однієї сторони і теж легка пружинка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Затримаємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. П'яточку тягнемо до сіднички. Можна перейти на коліно. Ага. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ніжку опускаємо, коліно між ручками і поїхали ніжку на себе, вперед, на себе, вперед, на себе, вперед, на себе, вперед. Тепер на себе і легка пружинка до прямої ніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і затримуємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Виходимо вперед, ніжку під себе, переходимо в позу голуба і легенькі перекатики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Переходимо на лікті.
І теж легенькі перекатики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Лягаємо і затримаємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На прямі ручки. П'яточку тягнемо до сіднички. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З цього положення з ніжкою переходимо на лікоть. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінюємо ніжку. Глибокий випад на другу. Отак. І, і перекатики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На лікті. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На прямі ручки лягаємо і затримаємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На прямі ручки і п'яточку до сіднички. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Переходимо на лікоть. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Виходимо в положення кішечки. Пальчики ставимо на носочки і переходимо в собаку мордою вниз. І по пружинам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер одна ніжка пряма, другу згинаємо і чергуємо. Один, два, три, чотири, ще чотири, три, два і один. Собаку мордою вверх, ніжки не кладемо. Знову собаку мордою вниз і чергуємо. Вверх, вниз, вверх і вниз, вверх. Ніжки кладемо і лягаємо. Ручки тримаємо біля грудей, прогинаємось, з круглою спинкою виходимо назад, з круглою вперед, прогинаємось і лягаємо. Давайте другий разочок. Назад, вперед, прогинаємось і лягаємо. Третій разочок. Назад, вперед, прогин і лягаємо. Останній разочок.
Назад. Вперед. Прогнулись і затримались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І з круглою спинкою виходимо в позу дитинки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З круглою спинкою піднімаємось. Дуже дякую за цю коротеньку розтяжку. Сподіваюся, що вам сподобалось. І до зустрічі на нових тренуваннях. Бувай!